Слово надається антивоєнному інтернаціоналу. Пане президенте, антивоєнний інтернаціонал разом із своїм партнером Асоціацією ЗАЗОК дякують Верховному комісару за звіт. Ми солідарні з народом України, які потрапляють від російської агресії, і закликаємо міжнародну спільноту до конкретної справжньої підтримки, щоб зупинити цю війну. Ми стурбовані примусовим призовом на військову службу на окупованих територіях, ув'язненням та катуванням відмовників що Викритоозвіті комісії з розслідування порушень, ми також турбовані тим, що в Україні де факто не визнається права людини на сумлінну відмову від військової служби. В'язні сумління, Дмитро Зелінський, Віталій Гриженко та Сергій Семчук мають бути негайно звільнені, як і відмовники отримувані військових частинах, такі як пастор Олександр Солонець. Ми стурбовані засудженням до тюремного ув'язнення таких відмовників, як Валентина Дамчук, і вимагаємо їх виправдання. Ми вітаємо відповідь Венеційської комісії на запит Конституційного суду України, в якій пояснюється, що сумлінна відмова має бути гарантованою навіть під час війни, і відмовників не можна примушувати носити або використовувати звук. Викликає занепокоєння те, що. Відмовників позбавляють публічного судового розгляду, що парламент збирається прийняти у другому читанні законопроект про засекречування вироків у їхніх справах. Ми поділяємо стурбованість повноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо системних порушень прав людини військовими центром комплектування під час мобілізації. Ми закликаємо Росію вивести війська з України та звільнити утримуваних відмовників. Ми закликаємо Україну повноцінно гарантувати реалізацію права людини на сумріну відмову, військової служби припинити переслідування відмовників і їх правізників. Таких як віриши Леженка, дякую дякую, слово надається інтернаціоналу совісті та мирних податків. дякую, пане президенте. Ми приєднуємося до критики російських порушень в Україні та шкоди, завданої дітям. Однак я також вимагатиму поваги до сумлінної відмови у той час, коли Україна дає відсіч, і почну з позитивної ноти. Заслуговує схвалення, що у грудні 2024 року конституційний суд України звернувся до Венеційської комісії ради Європи за висновком щодо міжнародної юриспруденції з прав людини. Для її врахування при розгляді конституційної скарги адвентиста сьомого дня Дмитра Зелінського, ув'язненого із серпня 2023 року з відмову від військової мобілізації з мотив сумління. Юридичний висновок був наданий 18 березня. Як і слід було очікувати, він підтверджує, сама природа сумлінної відмови від військової служби передбачає, що її не можна повністю виключати під час війни, оскільки цим спростовується все, на чому ґрунтувалося не лише засудження Зелінського, але й усі перс. Слідування сумлінних відмовників за їхню відмову від призову під час мобілізації після російського вторгнення. Ми сподіваємося, що цього буде достатньо, щоб українські суди переглянули всі такі справи, починаючи з великої кількості тих, які розглядаються зараз. тим часом ми вітаємо відомості про те, що у жовтні міжвідомча робоча група почала працювати над розробкою змін законодавства щодо можливості проходження цивільної альтернативної служби в умовах воєнного стану. Сподіваємося на результат приведення законодавства України у повне. У відповідність до найкращих міжнародних стандартів. Дякую.